Привіт, Макс. Як саме після сексу історія перетікає у відносини? Ну, от як <laughs> вона перетікає у гандоні, який ти себе зняв, і там така рідина, так само і у відносини. В чому твоє питання полягає? Ти з дівчиною зустрічаєш. Що ти повинен собі задати питання, а що ти сам вважаєш відносинами або стосунками? Що це таке? Ну, давай я тобі допоможу. Я вважаю, що хоча б, щоб історію називати стосунками, треба, щоб були зізнання у почуттях, ну, тобто дівчина тобі сказала, що вона тебе кохає, щоб ви показували, що ви ні з ким іншим не спілкуєтесь і будували плани на майбутнє. Хоча б це. Якщо ти кінчив у дівчину, це вже про це чи ні? Це просто кінчив, а тут три пункти. Добре. Що є маркером для цього? Три пункти назвав. Також, коли варто починати будувати кордони, якщо маркери відносин є, але історії небагато часу. Які, блядь, маркери, блядь, будувати кордони разом, блядь, з Яценюком, блядь. До речі, якось в Криму був там, а, ну, вже в якому дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, коли до батьків приїжджав, а, і, мабуть, шістнадцятий все, все ж таки рік був, а може п'ятнадцятий. І тоді там, блядь, наповну працювала пропаганда, і газети, які у них були, і там прямо в газеті писали не Яценюк, а писали Яйценюк. Розумієте? У газеті. <laughs> Там якась комсомольська, блядь, правда якась така. Яйценюк, блядь. Так ось, він там будував кордони, стіну на кордоні, і маркери там також в нього були. Чуваче, про те, як ти бачиш світ, треба не боятись говорити. Я тобі рекомендую прочитати книгу «Мужські правила», це по-перше. І також рекомендую, в принципі, коротеньку книгу прочитати, я про неї на каналі розповідав, також «Антипікап» від Чарлі Хуперта. І там про це дуже багато говориться, що не треба боятись казати про те, як ти думаєш, не треба боятись казати дівчині чуть ли не на першому побаченні, як ти відносишся до чого, до того чи іншого. Ну, наприклад, якщо мова зайшла про дружбу між чоловіком та жінкою, ти можеш одразу казати, що це хуйня якась. Тобі не треба чекати чогось. А ось стосовно того, чи якщо вона така, ну добре, я тебе зрозуміла, і, але у всіх своїх друзей, друзів не зливає, ось про якісь а-ля ультиматуми треба задумуватись, коли це вже насправді стосунки, а не просто ви пару разів поїбалися. Які критерії стосунків, такі мінімальні критерії, я вже назвав. Сподіваюся, що відповів на твоє питання. Сподіваюсь.